Вельмишановне командування, шановні гвардійці, дорогі браття і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні християнський світ вступає в особливий період свого життя, в період Різдвяного посту. Піст – це час, коли людина має смиряти своє життя, смиряти своє тіло для того, щоб духовно зростати. Якщо ми звернемося до Біблії і відкриємо Старий Завіт, то з історії юдейського народу ми побачимо, що кожного разу, коли іудейський народ переживав напад чужинців, чи то Асирійського царства, чи то Вавилонського царства, первосвященники та священники іудейські, вони об'являли всенародний піст. Це було зроблено для того, щоб показати, що народ смиряє себе перед Богом. І сьогодні, в день, коли починається Різдвяний піст, я бажаю кожному військовослужбовцю, я бажаю кожному українцю, щоб ви провели цей особливий період Різдвяного посту у мирі до свого ближнього, у любові, яку ви можете проявляти до свого ближнього, роблячи добрі справи, і намагатися не чинити гріха у своєму житті, тобто не робити тих справ, які можуть нашкодити вам або вашим ближнім. Слава Ісусу Христу!